Шкода, що не влучив.
тридцять секунд до вибуху, кадри очевидців. У дворах на проспекті Гагаріна сварка між компанією юнаків та чоловіком у тільнику. Жбурляє щось в обличчя хлопцю, отримує удар у відповідь.
Ти зафільмував? Я зафільмував, старий.
Хитаючись, чоловік дістає з кишені гранату і кидає під ноги юнакам. Ще за три секунди лунає вибух. Відео з вуличної камери: одразу після вибуху троє юнаків біжать у бік найближчого великого супермаркету. Вже тут поранені проситимуть перехожих викликати швидку. Як рвонуло крізь скло магазину, бачила продавчиня Анастасія Михальченко.
Осталось. И, ну, как бы взрыв был достаточно большой, я его видела, как раз я повернулась, то есть там ярко все было очень.
Вибух був досить великий, якраз я повернулася. Яскраво там усе було.
Обличчя нападника у крові, його скрутили свідки бійки, говорить начальник місцевого райвідділу поліції Андрій Грязєв.
Перехожі затримали майбутнього злочинця чи злочинця, який, як оказалось, після сварки кинув у цих хлопців гранату. Якоби на почві просто неприязнених відносин. Тверезий, наркотики чи алкоголь, незрозуміло.
Грязєв говорить, затриманому двадцять дев'ять років, він визнав, що кинув гранату. На обліку у поліції чоловік не перебував. Звідки у нього боєприпас, слідчі ще з'ясовують. П'ятьох хлопців, з якими конфліктував нападник, госпіталізували. В одного з них, вісімнадцятирічного юнака, з десяток осколків у руках і в нозі. Його прооперували, розповів головний хірург сімнадцятої лікарні Борис Мамаєв.
Видалені всі інородні тіла, осколки. В теперішній час стан пацієнта середньої важкості стабільний. Прогноз на видужання благоприятний. Важливі органи задіти не були. Всі поранення і інородні тіла перебували у м'яких тканях.
Ще троє травмованих, їм від шістнадцяти до вісімнадцяти років, нині у лікарні невідкладної допомоги. Усі житимуть, поранення численні, але загрози для життя немає, повідомила речниця міськради Ольга Мірошніченко із посиланням на керівництво медзакладу. Ще в одного тридцятитрирічного чоловіка посічені шия, груди та живіт. Сьогодні тут залишається вирва, уламками посікло сусідні магазини. Місце людяне як день, так і вночі. Цим тротуаром містяни ходять від проспекту Гагаріна у бік житлових багатоповерхівок. Гранату експерти вже назвали, рвонула ер ге де п'ять, розліт уламків у такої двадцять п'ять метрів. Шматки металу зачепили і припарковану біля магазину автівку Дмитра Вітковича. Тепер рахує збитки.
Заднее стекло с работой две сто.
Заднє скло з роботою обійдеться у дві тисячі сто гривень, переднє більш-менш живе, але тріщини пішли.
Нападник живе в багатоповерхівці навпроти місця, де стався вибух, в одній квартирі зі своєю бабусею, розповідає сусід по поверху Валерій. Свого прізвища він не називає. Говорить, підривник служив на фронті.
Бабушка вон там спит.
Бабуся отам спить постійно ночами, він її виганяє і не дає спати.
Із самої квартири до журналістів ніхто не виходить. Справу правоохоронці розслідують як замах на вбивство та незаконне поводження зі зброєю. Підозрюваному може загрожувати довічне ув'язнення. Запобіжний захід суд обиратиме йому завтра. Дмитро Гребіник, Софія Цвіткова та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.